Давайте поговоримо про фронт. Є інформація, як я і обіцяв. Почнемо з Котлиного. Неподалік Покровська Збройні сили України взяли під контроль Котлине. Десантники двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, Січеславської бригади, зачистили населений пункт Котлине, що під Покровськом. Значить, зайняття цього населеного пункту дозволило б окупантам вийти на трасу Покровськ-Дніпро, це було б жахливо, тому на його захоплення у свій час ворог кинув значні сили. Січеславські десантники і суміжні підрозділи не дозволили росіянам закріпитися у Котлиному і вибили окупантів за його межі, йдеться у повідомленні. Але росіяни, на жаль, просунулися. Де вони просунулись, друзі? Російські війська за минулу добу просунулись зі сторони Великої Новосілки, це район Бурлацького, і в Андріївці на захід від Курахова. Про це свідчить мапа е, Deep State. Ще одна, на жаль, негативна, це мінімум негативна, тривожна новина з'явилася в українських пабліках щодо ситуації на фронті від е, військового Збройних сил України з позивним «Мучний», який каже, що в найближчі дні З С У доведеться покинути село Константинополь на Запорізькій трасі західніше Курахова. Ворог дуже сильно атакує в Константинополі, каже він, намагається вибити нас з західної частини. Справа дійсно дуже-дуже погана, і в найближчі дні доведеться відходити у Богатир, каже Мучний. Константинівка обстрілюється, я вам про це на старті програми говорив, і там зараз п'ятеро людей загинуло, одинадцять людей поранено в результаті постійних російських авіаударів. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Пошкоджено п'ятдесят дві громадські будівлі, громадських об'єкта, в тому числі більш ніж двадцять житлових, себто приватних будинків. Є свіжа інформація про те, що ка ен де ер, Північна Корея надіслала в Курську область додаткові три тисячі солдатів. Про це повідомляє розвідка Південної Кореї. Путін хоче за будь-яку е- ціну повернути Курщину під контроль до початку можливих мирних переговорів. От, власне, друзі, і те, що ми маємо розуміти. Значить, ми добряче їм там дали Курській області, корейцям мається на увазі, вони понесли величезні, громадні просто втрати, відійшли. Потім писала американська преса, що Кім тримається за голову, Кім просто в шоці від рішень Путіна відіслати на м'ясо е, людей, що так з ними поводитись. Я вас дуже прошу. ка ен де ер – одна з найзакритіших країн у світі, якщо не найзакритіша країна світу. І хто може зрозуміти, що там відбувається, про яку пресу ми говоримо? Більше того, таким людям, як Кім Чен Ін і Володимир Путін, абсолютно плювати на людське життя. Цінність людського життя в Росії і в Північній Кореї нульова, нуль. Це просто нуль, розумієте? Тому вони посилають людей в штурми, тому починаються ці війни, війни. Тому люди живуть постійно там в лайні, в багнюці. Вони бідні, їм нема що жерти, вони просто ходять, вибачте, в туалети на вулиці і крадуть унітази в Україні або в інших країнах, тому що вони просто бідні.
Тому що їх ніхто не цінує, ні їхні свободи, ні їхнє життя, ні їхнє здоров'я, ніхто нічого не цінує в цих країнах. Саме тому так відбувається. І коли тут мені пишуть про те, що ой, тримається за голову Кім Чен Ін, бо Володимир Путін відправляє в штурмі, в м'ясні штурми людей. Та боже, нічого він не тримається за голову. От подивіться, він знову взяв і відправив три тисячі людей на убой, на убій, вибачте, да? От і все. Це все, що потрібно розуміти. Будемо запитувати у експертів, друзі, як це вплине на ситуацію на Курщині, зокрема, додаткова кількість військових, але, ну, чесно скажемо, да, три тисячі, напевно, погоди не змінять. Я не маю права таке говорити, я не військовий, я зараз не служу, але, ну, виходячи з загальної логіки, коли ми говоримо про масштаби взагалі цієї війни, напевно, це виглядає саме так. А, значить, що ще хочеться сказати, що Володимир Зеленський звільнив Андрія Гнатова з посади командуючого Об'єднаними силами Збройних сил України. Генерал-майор займав цю посаду. Друзі, одну секундочку, будь ласка. Генерал-майор займав цю посаду з червня дві тисячі двадцять четвертого року. Зеленський, давайте тут нагадаємо, раніше звільнив Гнатова з посади командуючого СУВ Хортиця і призначив заступником начальника Генерального штабу для поліпшення координації між штабами і фронтами. Що стосується було ще військового блоку і інформація, яка звучить. Знову вже з'являється інфа про те, що єдиний шанс для України боротися з ситуацією – це мобілізувати молодь. Значить, видання The Economist пише про те, що українська влада продовжує відкидати заклики Заходу знизити мобілізаційний вік, щоб скоротити розрив по чисельності з Росією, заявляючи, що Україні потрібні зброя і захист. Але західні радники, швидше за все, зациклені на цій ідеї, стверджуючи, що вона забезпечить найшвидший зростання бойової міці. Видання пише, що українські чиновники визнають, що Україні доведеться розширити мобілізацію, якщо вона хоче залишитися в боротьбі. Така цитата. У мене питання: якщо Дональд Трамп хоче завершити війну за один тиждень чи два тижні, навіщо тоді адміністрація Трампа закликає Україну до проведення мобілізації і зниження мобілізаційного віку? Хтось мені може відповісти на це запитання? Війна ж за два тижні буде припинена. Навіщо в такому разі знижувати мобілізаційний вік? Це, це що за історія взагалі?
Але вийшли нові опитування, і згідно з якими вісімдесят шість цілих п'ять десятих відсотка українців проти зниження віку мобілізації, а вісімдесят відсотків при цьому ще й негативно ставляться до діяльності Т Ц К. Окрім цього, сімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка українців вважають недопустимим проведення мобілізації в такій формі, яка є зараз. Про це мовиться в тому самому опитуванні від СОЦИС за лютий двадцять п'ятого року, про який я вже говорив, і результати якого вже опублікували українські ЗМІ. Ще одна новина, яка стосується фронту. Легендарний Богдан Тавр Кротевич завершує військову службу і йде з посади начштаба Азова. Про це повідомляє бригада. Причини такого рішення не повідомляються, не прояснюються зараз. Кротевич пройшов через російський полон, друзі, нагадаємо, він потрапив в Маріуполі туди на початку цієї війни, потім повернувся за обміном і знову відправився на фронт. От зараз ухвалено саме таке рішення. Ну, він легенда насправді. І в завершення хочеться вам про що ще сказати, друзі. Десь тут про Буданова хтось писав, я хотів би ще його зараз процитувати, якщо буде така можливість. Ну, добре, можливо, трішки згодом знайду. Але щоб далеко не відходити від фронту, ще і Сирського зараз процитуємо. Він про що каже? Про те, що Збройні сили перевели, пере, провели перегрупування сил, і це сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок. За словами головнокомандувача З С У, у зв'язку з активізацією дій противника, значить, він перебував у бригадах, які ведуть оборону в Донецькій області і на Новопавлівському напрямку. Противник на цьому напрямку інтенсивно проводить наступальні дії, він намагається прорвати оборону наших військ і захопити три населені пункти. Проте, з нашого боку, вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин і підрозділів. Проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок, зазначив а, пан Сирський. Ну, ось так, друзі, якось так. Що в завершенні хочеться сказати? Значить, хто пам'ятає Келіна Джорджеску, кандидата в президенти Румунії, який навіть в першому турі продемонстрував доволі непоганий результат. Потім Конституційний суд заборонив проведення допущення до виборів цього кандидата. Так от, цю людину, цього Джорджеску, який в першому турі виборів президента України, України, вибачте, Румунії, переміг, його взяли під варту на шістдесят діб. Про це повідомляє прокуратура країни. Судовий контроль Каже, що Джорджеску буде знаходитися на волі з обмеженнями по пересуванню. Йому також вже пред'явили ряд звинувачень, за якими йому загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Значить, його було затримано в якості підозрюваного по справі про загрозу конституційному ладу, створення фашистської організації, фальсифікації джерел фінансування виборчої кампанії. Про це повідомляє News. Видання таке News. Кадри затримання Джорджеску виклали вже в мережу. Я просто не хотів би їх демонструвати, оскільки російські пропагандисти, звичайно, його знімали. Але цікавий факт. У Джорджеску в таємному сейфі знайшли десять мільйонів доларів, квитки до Москви і ще якісь там принади. Багато хто писав, що Джорджеску провадить російські наративи, що він працює за російські гроші, що TikTok, згідно, ну, фактично завдяки створенню якому і просуванню наративів, через який йому вдалося досягти таких результатів у першому турі президентських виборів, все це фінансування Росії, робота російських політтехнологів. Але Ілон Маск і тут відреагував на затримання Джорджеску і каже про те, що це жахливо насправді. Тільки що заарештували людину, яка набрала найбільше голосів на президентських виборах в Румунії. Це просто жах, каже Ілон Маск. Ну, а Джей Ді Венс, давайте просто нагадаємо, це віце-президент США, в своїй резонансній промові ще на Мюнхені, на Мюнхенській конференції, він же назвав скасування першого туру виборів у Румунії, де переміг Джорджеску, прикладом порушення прав і свобод в Європейському Союзі. Дивіться, якщо чесно, це просто боротьба правих проти лівих. Це все, що потрібно розуміти. От дивіться, Маск, Трамп і Ко підтримують альтернативу для Німеччини, підтримують Джорджеску, підтримують, кого там ще вони підтримують? Ну, от подібних їм, так? Демократи кого підтримували? Зрозуміло. Тому, друзі, тому, тому, тому потрібно завжди бути над процесом і над процесом дивитися на речі, які відбуваються. Зрозуміло, що ми, як громадяни цієї країни, маємо своє, свою емоцію, своє ставлення до того, що відбувається. Маємо показувати це, демонструвати і, звичайно, від цього нікуди приховатися. Але для того, аби тверезо оцінювати картину інформаційну, потрібно завжди стояти над процесом. Зрозуміло, так? Бути патріотами – це класно, але потрібно бути просто над процесом, щоб тверезо розуміти, що відбувається. Слухайте, от зараз е, така новина в пабліках несеться. Журналістам і митцям не можна буде виїжджати за кордон. Мінкульт зупинить видачу листів на виїзд вже з третього березня. Причина у тому, що багато журналістів і митців не повертаються в Україну після виїзду.
А я насправді не розумію, ну, приклади дійсно є, але чим журналісти і митці відрізняються від тих самих спортсменів? Тому що спортсменів також дуже багато прикладів, коли люди не повертаються. І мені здається, це загрозливе рішення, оскільки багато моїх друзів, колег, журналістів працюють за кордоном, виїздять постійно на зйомки, і без їхньої роботи, там на генасамблеях, на різних майданчиках, так, коли вони, їм вдається працювати, просувати проукраїнські наративи, значить, задавати незручні запитання європейським політикам, які не завжди нам допомагають або ще досі знаходяться в режимі сплячки. Вони роблять свою роботу дуже професійно. І обмежити їм виїзд за кордон, мені здається, це було б неправильно, в першу чергу, з точки зору дотримання інтересів цієї держави. Але окей, це право цієї влади. Як, як, як бачать, так нехай, можливо, і роблять. Друзі, на цьому все. Будемо завершити наш ефір. Година пролетіла майже непомітно. Спасибі вам. Спасибі за те, що були разом з нами. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, поставте вподобайку, не забувайте, будь ласка, про коментарі. Я бачу, що ви сьогодні надзвичайно активні, і це мене дуже тішить. А ми з вами в найближчий час знову побачимось. Не забувайте, що щоранку о дев'ятій нуль нуль ми на Сейчас розповідаємо все, що є надактуальним, першими в цій країні. Спасибі, спасибі, друзі, бережіть себе і до наступних зустрічей.